Добрий день, я sovailo Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. В наш час, коли Росія напала на Україну, коли росіяни вбивають українців, коли росіяни руйнують нашу енергетику, дуже на високому рівні питання забезпечення енергонезалежності як і цілої країни, так і кожного господарства окремо. Я також, хоч я і не займаюся різними видами генераторами, але я не можу пройти повз. Звісно, я також розбираюся в цій тематиці і вам, ну, скажімо так, донесу висновки якісь, що це моя особиста думка. Глобально, що зараз, як можна домашньому господарству або в квартирі забезпечити якусь енергонезалежність? Це перше, це самий простий, але, як на мене, ненадійний, шумний, і це генератор. Вони різні бувають, там інверторні, звичайні, але у них є двигун, туди заливається бензин або диспаливо, і це доволі складний виріб, і ресурс у нього невеличкий. Повірте мені на слово, якщо у вас є можливість застосувати, краще застосувати якісь інвертори. Вони бувають дуже багатий, величезний асортимент. Але, давайте я розкладу. Перший, самі прості, це звичайні акумулятори. Застосовують їх зазвичай там на 100 ампер, зазвичай 2, якщо це на 24 вольта. До них докупають інвертор, до них докупають зарядний пристрій, якщо інвертор не заряджає одночасно ці акумулятори. Крім того, потім докупають релюшку, яка визначає, чи є мережа, чи немає, і переключає прилади, щоб він працював або від мережі, або від акумуляторів. Це важкий, здоровенний і, як на мене, складний виріб виходить. Його треба контролювати, ці релюшки виходять з складу. Другий спосіб – це те саме, але замість свинця акумуляторів, якісний свинець, вони називаються гелеві акумулятори. З чим відрізняються звичайні акумулятори від гелевих? Гелеві витримують більший розряд. Якщо звичайний акумулятор, якщо ви його розрядили, він втрачає величезну частину ємності, і його дуже складно відновити, якщо це можливо взагалі відновити. Гелеві, в принципі, допускають критичні розряди, і вони це краще переносять. І кількість циклів у них більше, але у них і ціна більше.
Це два варіанти. Третій варіант – це акумулятори на основі літій-іонної технології, літій-іонні акумулятори. Ці акумулятори, вони мають місце жити, у них більший ресурс, ніж у звичайного свинця, але категорично не рекомендую самопали. У нас багато автомобілів їздить, люди, там автомобіль, зазвичай там є величезна кількість елементів літій-іонних. Автомобіль їздить, якщо у нього настає критичний момент, там, наприклад, ємність акумуляторів менше ніж 80%, власник його продає. А купляють ті люди, що з них роблять системи живлення. Так ось, оці всі вибухи і різні неприємності, коли вони запалюються, саме запалюються, це від таких майстрів, які неправильно їх збирають. Там дуже багато нюансів по збірці цього літій-іонного акумулятора. Тому, якщо це заводський виріб, навіть китайський, я рекомендую купляти. Якщо це виріб зроблений самостійно якимось майстром, навіть тим майстром, якому ви довіряєте, я не рекомендую такий виріб купляти. Ну, це моя особиста думка. Найкращий виріб, слідуюче покоління, це йдуть уже літій, ферум, полімерні акумулятори. Вони, що ви з ними не робили, вони не взриваються, вони не горять. Оце ті акумулятори, на які треба загострити увагу. Крім того, у них значно більше циклів зарядки-розрядки. У них більше 2000 циклів, щоб їхня ємність знизилась на 20%. Це величезна кількість циклів розрядки і зарядки. Дай Бог, щоб витривала електроніка, вентилятори охолоджуючі, мікросхема. Це ж життя такого акумулятора. Акумулятор витримає. Звісно, на жаль, лідерство в цій галузі захопив Китай. І тому подавляюча більшість цих виробів, цих зарядних станцій, це китайського виробництва. Найкращі рахуються, але і найдорожчі це EcoFlow і Bluetti. Але ціна у них довольно кусюча. Я собі особисто купив зарядний пристрій від Старка. Хочу детально розповісти, що він уявляє і в якій комплектації він постачається. Відразу скажу, це дуже простий виріб.
Він називається K1200. Інструкція, на жаль, іде тільки англійською мовою, але зазвичай менеджер, у якого ви купляли, або продавець надає інструкцію українською мовою. Але, в принципі, та інструкція вам і не потрібна. Тут нема такого нічого, щоб мати інструкцію. В комплекті йде сам зарядний пристрій, кабель живлення і ось такий ще один кабель від автомобільний прикурювача. Є гарантія на нього один рік, він постачається офіційно. На основі його якраз використана літій-ферумполімерна технологія. Тому тут реально 1 кВт ємність цього акумулятора, і він вам забезпечить, ну, як на мене, деякі вироби, якщо є блекаут, якщо є відключення. У мене до нього підключена мікроволновка і підключений холодильник. Так ось в такому режимі він може десь 10 годин харчувати холодильник, ну і можна використовувати мікроволновку. Відразу скажу, що мікроволновку краще використовувати на зниженій потужності. У мене мікроволновка 2 кВт, тому я використовую її на 60 Вт, щоб на одну розетку була потужність не більше, ніж 1200 Вт. Пояснюю чому. Тут дві розетки і максимальне навантаження вони сприймають 2,4 кВт. Не можна більше підключати, і це пікові навантаження. Це Shijing, це хазяїн, там за вікном дощ, тому він зараз тут. Це самий гарний, причому український кіт. Так, на чому я зупинився? Зупинився на керуванні. Дуже просте керування. Дивіться, ось це кнопочка включення-виключення дисплея. Ось це кнопочка включення і виключення подачі 220 вольт. Ось ця кнопочка включення 12 вольт і ось цієї групи розеток на USB, це Type-C, вихід 12 вольт на зарядку акумулятора, і також можна сюди підключити, ну, автомобільний такий штекер. Ця відповідає за зарядку, ну, щоб подачу 220 вольт на розетки. Наступка ось АС. Наступна кнопка — це ліхтар, який мені, до речі, дуже допомагає в квартирі. Я там якось зніму окремо відео по цьому питанню.
Що головне в такому пристрої? Коли ви купляєте такий пристрій, дивіться на наступне. Має бути одна вилка і виходи, і більше ніяких додаткових пристроїв. І зверніть увагу, щоб цей виріб працював в режимі APS. Що таке режим APS? Ви включили вилку цього вироба в розетку і забули. Коли є напруга, він через себе пропускає напругу на всі пристрої. Коли немає напруги, і заряджається відповідно. Коли немає напруги, він автоматично, у нього там 0,2 секунди перерва живлення, але для холодильника він навіть не помічає і не відключається. І що хотів сказати, режим APS – це той режим, що він може працювати з мережою і без мережі. Його не треба окремо заряджати. Він сам собі керує, коли йому заряджатися, а <laughs> відповідно, коли є мережа, коли припинити зарядку. Ну, дуже розумний виріб. Зверніть на це увагу. Так, давайте подивимося, як же він працює. Він, до речі, дуже тихенький. Ну, от ті інвертори, які я мав, вони дуже шумні. У них вентилятори гудуть так, що аж... А тут є звук, але він відносно помірний. Дивіться, по дисплею. Це показано, що дисплей має 94%, самі акумулятор заряджений на 24%. Зараз ми підключимо деякі вироби. Підключимо зарядку акумулятора і підключимо <clears throat> лампочку. Ми бачимо, що потужність, яку споживають зарядка і лампочка, складає 67 Вт. Ми бачимо, що зараз іде зарядка, і зарядка здійснюється потужністю 598 Вт. Якщо у нього 1 кВт, то ми його зарядимо буквально за 1,5 години він у вас зарядиться, щоб він мав далі постачати енергію споживачам. Дуже швидка зарядка. В EcoFlow декларується, що зарядка ще швидше, біля 1 години. Тут десь на півгодини відстає, але мені здається, що півгодини не мають ніякого значення. Так, зверху є дуже зручна ручка для перенесення, бо він важить, він не легенький, він важить біля 20 кг, тому оця ручка, як на мене, мені дуже допомагає. Якщо ми відключаємо <clears throat> Бачите, виключили. Ми бачимо, що знову він споживає 63 вата. І тут показує, скільки годин він може працювати в такому режимі. Бачите, тут 13, 12, 12 годин він буде працювати і заряджаючи ці прилади. Знову включаємо. Ви бачите, що звук взагалі не міняється. Тут тільки з'явилося вати, це ну, зарядка, яка йде на акумулятор. Так, що я вам ще хотів би розповісти. До речі, якщо у вас є сонячні панелі, то ви можете взагалі зробити повністю забезпечення з собою електрикою. Тут є спеціальне гніздо, ось воно, бачите, ось. Це вхід 220, споживає 220 і заряджається. А ви можете підключити зарядку від сонячних батарей. І поставити сонячні батареї, там в інструкції написано, який вольтаж має бути, і ви повністю будете енергонезалежні. Ще питання, якщо ви споживаються у вас дуже делікатні якісь прилади, яким треба правильну синусоїду, то цей інвертор видає правильну синусоїду. Подивіться, ось зараз синусоїда, ну, в принципі, він через розетку, виходить, транзитом через нього, ви бачите, що не синусоїда, це мережа, показує синусоїди мережа, вона правильна. Давайте виключаємо. І дивимося, яка синусоїда. Синусоїда ідеальна. Тому, завдячуючи цьому приладу, всі котли, там якесь делікатне обладнання, старлінки будуть працювати і не будуть ніяких неприємностей, що вони вийдуть з ладу. Повірте, Starlink, ну, особливо, бо ми постачали старлінки, дуже примхливі і вони потребують ось такої правильної синусоїди. Ну і ще розповім про деякі особливості. Так як він експлуатується мною особисто, то, звісно, я помітив деякі особливості. Ось тут є ось таке дисплей. Коли він включений, коли він повністю розряджений і є мережа, ну не хочеться перевтикати там цю вилку. Коли ви його відключаєте, цей дисплей, він далі працює. Але він практично не споживає електрики, тому вентилятор у нього не працює взагалі. Тому що в мене спочатку він працював з дисплеєм, я думав, ну що ж таке, час від часу працює вентилятор. Але відключивши дисплей, казалось би, ерунда, казалось би, скільки він там може споживати той дисплей електрики. І зараз він затих. Тепер, коли є мережа, він мовчить, як вкопаний.
Чим більше потужність, тут, я так розумію, вентилятори стоять ззаду, їх не треба закривати, треба було б, щоб був простір за ними. І вони є декілька режимів. Чим більше навантаження видає цей інвертор, тим швидше крутяться ці вентилятори і він гучніше працює цей інвертор. Крім того, якщо у вас потужність зовсім маленька, бачите, зараз потужність тільки на лампочку, яка десь близько 10 Вт, і на осцилограф подається. Це мінімальна потужність, і він не показує потужність. В такому режимі він попрацює 4 години і виключиться. Тому будьте уважні, тут є спеціальний режим, довге натискання кнопочки АЦ приводить до примусового працювати з малим навантаженням. Ну, є ще багато фішок, але я впевнений, що якщо ви купите, вам буде надана інструкція, і ви, коли виключиться світло, <laughs> почитаєте, буде що почитати, тим більше у вас будете забезпечені світлом. Тому звертайтесь до мене, якщо є якісь питання по інверторам, по генераторам, чи можу, допоможу. Звісно, якщо у постачальників є, я продам найдешевше. Нагадую, для ЗСУ, для наших воїнів я продаю без націнки любе обладнання. Але саме головне в нашому житті, якщо ти працюєш, будь ласка, допомагай ЗСУ. Якщо ти не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!